Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут від компанії Bosch, а саме модель GSR 18V-150 C. Постачається він в картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, що в комплекті йде сам шурупокрут, додатково йде поясне кріплення та тримач біт в комплекті. Присутній також металевий обмежувач глибини та додаткове руків'я, враховуючи те, що наш шурупокрут має 150 Нм на метр силу закручування. Воно просто необхідне. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Швидкість обертання. Перша швидкість від 0 до 550 обертів на хвилину, друга швидкість від 0 до 2200. Максимальний крутний момент 150 Нм на метр. Режимів регулювання крутного моменту 25 плюс режим свердління. Діаметр затиску свердлильного патрону від 1,5 до 13 мм. Тип двигуна безщітковий. Вага інструменту 2,1 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого шурупокруту, його особливостей, можливостей та переваг. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг саме цього інструменту, ми підготували акумуляторний блок. Акцентуємо увагу на тому, що акумуляторний блок та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте 18-вольтовий професійний інструмент від компанії Bosch. Отже, перейдемо до самого шурупокруту. По-перше, маємо металевий патрон з затиском від 1,5 до 13 мм. На патроні присутня тріщітка. За рахунок цієї тріщітки ми надійно затискаємо витратні матеріали та вона запобігає їх випаданню під час тривалої роботи. Далі бачимо механічне регулювання сили затягування, 25 основних режимів та присутній режим свердління. Відповідно, в режимі загвинчування шурупів в нас працює механічне регулювання крутного моменту, а в режимі свердління ми маємо максимальні 150 Нм на метр на першій швидкості. Друга швидкість у нас призначена для більшої кількості обертів. Далі, переходячи до нижньої частини корпусу інструменту, бачимо те, що тут присутня клавіша регулювання реверсу. До речі, повністю весь шурупокрут дуже добре прогумований та захищений від потертостей та падіння.
Завдяки гумі, котра присутня у вигляді спеціального рельєфу, інструмент також не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. На руків'ї ми бачимо клавішу запуску та спеціальний відсік для можливості встановлення блоку керування Bluetooth. За допомогою технології Bluetooth ваш шурупокрут підключиться до вашого телефону. І ви можете робити певні налаштування і фіксувати, наприклад, час роботи даного інструменту. На нижній частині в нас присутня LED-підсвітка, досить яскрава, і дві досить цікаві функції. Перша функція у нас відповідає за кут свердління. Відповідно, ми чітко бачимо, засвердлюємось ми під 45 градусів, під 60. І це нам допомагає зробити роботу коректно та правильно. Наприклад, встановлюємо на 45 градусів. Світловий індикатор на верхній частині шурупокруту буде горіти жовтим світлом, блимати до тої пори, поки не буде виставлено кут саме 45 градусів. Тоді він загориться суто зеленим кольором і вже можна приступати до роботи саме під цим кутом. Це зроблено для того, щоб зробити рівне засвердлення, знову ж таки під певним кутом. І друга функція, котра тут присутня, це Kickback Control. Її можна увімкнути або вимкнути. Наразі ми увімкнули функцію Kickback Control. Наприклад, свердлимо коронкою великого діаметру. У нас починає викручувати зап'ясток, і ця функція упереджує травмування. Дуже і дуже корисно. Ми вже казали про те, що в комплекті йде додаткове руків'я, і враховуючи те, що в нас крутний момент 150 Нм на метр, дане руків'я буде дуже корисним, якщо ви працюєте з довгим кріпленням. Воно досить легко вдягається за допомогою провороту задньої частини безпосередньо на корпус самого шурупокруту. І так само фіксується. Відповідно, закріпили, зафіксували, підтягнули і можна, по суті, приступати до роботи. Друзі, напевно, виникає питання, звідки така потужність, а це досить легко можна відповісти. Безщітковий мотор, за рахунок якого працює даний шурупокрут, а як ми всі знаємо, безщіткові мотори набагато більш енергоефективні у порівнянні з щітковими і не потребують регулярного сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, відповідно, немає що замінювати. Окрім безщіткового мотору, в даному шурупокруті присутня технологія Biturbo Brushless. Це означає те, що якщо ми не використовуємо класичні акумулятори, а використовуємо 18-вольтові професійні акумулятори серії саме Procore, Потужність та енергоефективність саме цього інструменту буде ще більша. І, відповідно, можна працювати ще більш тривалий час без заміни акумуляторного блоку і отримати максимальне задоволення від роботи саме з цим інструментом. Друзі, позаду шурупокруту ще є невеличкий бонус, це можливість під'єднання паска та, наприклад, кріплення його за зап'ясток. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, ставте їх фахівцям, менеджерам сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Я також подякував за перегляд. Сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та подивіться у коментарі. Там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Подякував та до нових зустрічей.